Добрий ранок, любі друзі! Посміхніться швидше. І сьогодні цілий день буде веселіше. Вітаю вас, дітки! Яка зараз пора року? Звичайно, ви всі знаєте – весна. Починають розквітати перші весняні квіточки, на деревах набубнявіли та вже розпускаються бруньки, щебечуть весело пташки, вже пригріває сонечко, і у всіх, я впевнена, дуже гарний весняний настрій. Люди завжди чекали весну і дуже їй раділи, і складали багато віршів та пісень. Тож пропоную вам послухати одну із них.
Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка весни сонечко. Прилинь, прилинь, чаронько, весна красная, як легенька хмаронька в небі ясному. Осип луки перлами, кропи росами, розлися джерелами стоголоси.
За вікном весна буяє, посилає нам тепло. Весна красуня, чарівниця. А ще можна сказати, весна красна. Але це не означає, що вона червоного кольору. Це означає, що вона гарна, гожа, красива. Ось таку теплу, ясну, красну весну чекають птахи після довгої зими. Ви навіть про неї мали можливість послухати українську народну пісню, яка й називалася «Щебетала пташечка». Цю пісню ніжною роблять слова пташечка, віконечко, сонечко, хмаринка. А які красиві слова в пісні! Прилинь, прилинь, чаронька, весна красная, як легенька хмарочка в небі ясная. Осип луки перлами, укрий росами, розлийся джерелами стоголосими. Линути в українській мові означає летіти, а чаронька – чарівниця. Що ж чарівного повинна зробити весна?
Так, осипати луки перлами, укрити росами, розлитися джерелами стоголосими. Під час весни розцвітають білі квіти, конвалії. Вони дуже схожі на перлинки, що розсипаються по зеленій траві. Пісня дуже красива, ніжна і ласкава. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Цей чудовий вірш, який називається «Весна», написав Іван Франко. Він зумів такі підібрати слова, щоб ви змогли відчути всю красу весни. Квітучу землю автор порівнює з дівчиною у вінку. Дуже гарне порівняння. Можливо, малята, ви в майбутньому теж навчитеся так гарно розповідати про весну, як український письменник Іван Франко.
А ми з вами завершуємо наше заняття та нумо на вулицю насолоджуватися весняною погодою. До зустрічі!